Ага, щас. моя дружина назавжди виїхала за кордон, і я повною зміну громадянства. То навіщо мені йти в армію, якщо ми не будемо тут жити? Ну, шановний пане, у вас можуть бути свої плани на своє майбутнє. У вас можуть бути свої плани на своє життя, але і також плани свої має мати наша Україна, і українська держава повинна боротися за кожного українця, що у вас навіть думки такої не було виїжджати на чужину і жити на чужині. Зараджувати нашу Україну і приймати громадянство всяких чужинських держав. Шановні пане, ви повинні зрозуміти, що ми всі є влада в Україні, і ніхто ні вам не заважає, ні всім іншим українцям усвідомити, те, що все те, що ми бачимо навколо, це є продукт ваших діянь, наших загальних діянь, наших виборів. Ми завжди обирали. ОТО Ото таку владу, верховну владу, президентів, депутатів, мерів, і ми живемо е, в такій державі, яку ми самі собі захотіли створити. Ніхто нам не завадить на наступних виборах проголосувати правильно, брати україноцентристів у владу з українськостичним світоглядом, з україноцентричною ідеологією. Ідеологія, яка бачить вінцем своїх діянь побудову величної, і могутньої української держави, в якій будуть українці. Заможні культурні високорозвинені, вільний народ, не до порівняння до всіх тих європейських держав, і до європейських свобод. У нас є всі дані для того. У нас є наша велична культура, у нас є наша прекрасна багатюща земля, у нас є нескінченні корисні купали, у нас є найкращі світі люди, у нас є ви. І тому ми можемо дуже швидко. Вийти на середньоєвропейський рівень розвитку і також заробітних плат, що ви навіть і не думали виїжджати десь на чужину. Ну, ви в Україні можете жити по-людськи, але треба для того по-людськи проголосувати. І ви маєте думати над тим, щоб по-людськи проголосувати, а не над тим, щоб десь втекти з нашої України. Так що, шановна пане, раджу вам все ж таки полюбити свою батьківщину. Чужина то добре, завжди воно десь там здалеку, воно все краще виглядає. Але це і ваша рідна земля, це ваша батьківщина. Полюбіть її і зробіть для неї одну ласку, хоч проголосуйте один раз правильно. І побачите той ефект. І ваша дружина повернеться в нашу Україну. І ви в нашій Україні збудуєте своє прекрасне, щасливе життя. Слава Україні!